Колись це місто сподобалося Острозьким, а пізніше тут господарювали Любомирські. Окрім заможних власників, у різні часи тут побували Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Микола Лисенко, Леся Українка та багато інших іменитих гостей. Що тут робили знатні французи королівського двору з власним семитисячним військом? Дубно – історія одного кохання, яке могло змінити європейське минуле. Давнє місто можна сміло віднести до визначних політичних, економічних і стратегічних осередків західного регіону України. В першу чергу цьому сприяло вигідне географічне положення. Острозькі, розгледівши всі плюси місцевого ландшафту, спорудили замок, який не завоювала жодна армія. Пізніше Любомирські перетворили місто на центр ділового життя, у якому щороку проходили контрактові ярмарки, прообраз сучасних бірж. Певний час Дубно було столицею французького принца.
В 1789 році розпочалась велика буржуазна французька революція. Тобто республіканці прагнули встановити республіканський лад Франції і скинути безпосередньо з трону Людовіка XVI, який, до речі, був страчений, так само, як і його жінка Марія Антуанета.
Королівська родина покинула революційну Францію та знайшла притулок у Відні. З-поміж інших іменитих дворян був принц Конде, спадкоємець престолу та герцог де Беррі. Невдовзі після мирного договору між республіканською Францією та Австрією емігранти на запрошення Павла І перебралися до Російської імперії, де їм надали прихисток та пообіцяли допомогти у війні з Наполеоном.
Конде сформував так званий загін, або, як його пізніше називали, армія Конде, яка налічувала до 7 тисяч вояків. Це було переважно всі емігранти, люди були емігрантами. Цей такий полк складався, така армія складалася з 5 полків. І за проханням Павла І, московського, точніше російського імператора, як вже тоді була імперія, він був запрошений на російську службу. Оскільки була підписана коаліція, що Росія буде воювати проти Франції, тобто проти республіканців, то Конде, який прагнув теж бути на стороні Росії, він приїхав в Росію.
У 1797 році військо з дорогими подарунками та шубами зустрів граф Шувалов. Він влаштував пишний банкет у Дубно, яке на 2 роки перетворилося на столицю принца Конде.
Бал розпочався у залі з німфами, відомому нам всім, який зберігся до наших днів. У цій бальній залі у першій парі йшов принц Конде. Всі дами заглядали йому в очі, всі бажали бути запрошеними на танець хоча б одного разу. А сам принц Конде виглядав зверхнім. Всі хотіли представитись йому і представити своїх рідних, розпитували про події у Франції. Дами, коли слухали про ці розповіді про трагічні події революції і про вбивство королівської родини, підносили до очей хусточки, втирали сльозу.
На той час більшість населення міста складали євреї. Вони займалися торгівлею, справою, що визначала успішний розвиток більшості тодішніх міст.
В місті Дубно проживало 6,5 тисяч населення. В більшості це були євреї. За магдебурзьким правом тут їм надавали різноманітні привілеї, зокрема і привілей на торгівлю. І євреї ним сповна користувалися, тому що в той час вони зайняли майже всю торгівлю і промисли, і витіснили місцеве населення у передмістя, і зайняли історичний на той час центр міста.
Власник міста Михайло Любомирський, що входив до десятки найбагатших людей Польщі, побудував пишний палац, міську ратушу та облаштував ринкову площу. А найголовніше, сприяв проведенню контрактових ярмарків. До семитисячного міста з'їжджалися купці звідусіль. Інколи число гостей у декілька разів перевищувало кількість населення. Це був, зі слів істориків, золотий час в історії Дубна.
Приїжджало 30 тисяч чоловік, тобто в 5 разів більше. І ось тоді, коли ярмарки були відсутні, описують місто Дубно, що це було досить таке тихе місто, і, відповідно, біля крамниць можна було бачити одного-двох покупців, як правило, але коли наступали контрактові ярмарки, але вони розпочиналися на Різдво 7 січня та тривали на протязі цілого місяця, а в місті та в замку розпочинало вирувати життя.
Одразу після переїзду на Волинь імператор запросив Конде до Санкт-Петербургу. На честь французького принца організували пишний банкет, за масштабами схожий хіба на прийом перших осіб іноземних країн.
15 років до того, до цієї зустрічі, тоді ще, якби претендуючи на престол, Павло І перебував зі своєю жінкою Марією Фьодоровною у Франції, власне, в шостого принца Конде. Тобто, і йому влаштували теж такий гарний прийом. Як писав князь, тобто сам Павло, який тоді ще був князем, писав, що король його приймав по-доброму, граф Орлеанський по-міщанськи, а принц Конде його приймав по-царськи. Павло І він навіть нагородив Конде таким найбільш статусним орденом в Російській імперії, це був орден Андрія Первозванного і таким мальтійським хрестом, великим мальтійським хрестом.
Відколи Волинь увійшла до складу Російської імперії, контрактові ярмарки проводили у Києві. Однак, щоб догодити принцеві, Павло І дозволив відновити щорічні гуляння у Дубно.
В замку в той час влаштовували також різні розваги для гостей. Сюди знову було запрошено трупу відомого на той час польського драматурга Войцеха Богуславського, його львівську трупу. Але деякий період часу вони не могли виступати, тому що саме цього року померла імператриця Катерина II і було оголошено траур. В 1798 році було створено ярмарок трьох королів, який тривав на протязі 2 тижнів. І, відповідно, під час цього ярмарку до Дубна з'їжджалася також велика кількість торгівлів та заможної польської шляхти, ось, для яких власник продовжував влаштовувати прийом.
Про коротке перебування французів на Волині свідчать спогади сучасників. Зокрема, у 1875 році у Франції вийшов друком щоденник Ганни Скаржинської, доньки волинського скарбника. Разом з батьком, що занедужав, вони приїхали до Дубна за консультацією до особистого лікаря герцога де Беррі.
Ганна Скаржинська пригадує, як часто відвідувала цей костел та молилася за здоров'я батька. Якось наприкінці служби вона помітила чоловіка, який старанно писав її портрет.
Здогадалася, від кого це був посланець, вийшла і хотіла зробити їм зауваження, але дуже галантно повівся герцог де Беррі, і вони познайомилися, став він вчащати до них, і справа йшла до заручин вже. Подобався він батькові, але він був все-таки далекоглядний батько, тому що він знав, що соціальний щабель нерівний їхньої родини і королівської родини.
Герцога де Беррі згадують як легковажного панича, що полюбляв розваги. Він перебував у двох шлюбах водночас. У Дубно француз вирішив просити руку Ганни.
Він не думав, що отримує таку категоричну відповідь. А підскарбій або скарбник Волинський відповів, що ми з вами не рівня, і вона буде нещаслива з вами, і ви будете потім шкодувати, а вона буде страдати. І таким чином він йому відмовив. Скаржинська стояла за портьєрою і все це чула, і вона втратила свідомість. Коли відкрила перший раз очі, то побачила, що коло неї втирає сльози, на колінах навколішки стоїть герцог де Беррі. Вона втратила знову свідомість. І коли вже знов стала почуватися добре, то батько подав їй листа і подав їй браслета.
Конде разом з іншими французами раптово залишив Дубно за нез'ясованих обставин. Науковці вважають, що причиною цьому стала нова зовнішня політика Російської імперії.
Це пов'язано швидше за все те, що Росія вийшла із коаліції. Люневільський мирний договір, який остаточно закріпив те, що розпалась друга коаліція держав, які воювали проти Наполеона, проти республіканського ладу Франції. Конде звернувся до Англії, аби вони приютили його полк. Павло І розгнівався і видав указ про розформування цієї армії. І таким чином в 1801 році Конде виїхав з Російської імперії.
Історики неповно дослідили питання французької присутності у Дубно. Нині в розпорядженні науковців бракує точних свідчень та документів. Залишилися спогади та непідтверджені гіпотези.
У костелі Бернардинів у склепах був похований французький офіцер. Але з розповідей Тетяни Іванівни Колмикової, яка працювала тоді на зерносховищі, яке влаштували німці в костелі Бернардинів, вона розповідає, що вони спускались туди в крипти. Вона згадує, як виглядало тіло забальзамоване французького офіцера, і розповідає про те, що просто ці труни витягали і підпалювали. Уже на час розкопок в криптах і досліджень їх у наш час цього тіла не було знайдено.
Дубно – старовинне місто. Його стіни бачили жорстоких татар, войовничих козаків, пафосних поляків, французьких вельмож і російських генералів. Як осередок культурного та політичного життя, воно стало невід'ємною частиною європейського минулого.